Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал встановлення, тобто відновлення фізичних і душевних сил. Але перед тим хочу подякувати всім, хто зі мною, за лайки, за підписки, за донати, за підтримку мого каналу. І побажати всім добра і здійснення ваших заповітних мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал відновлення фізичних і духовних і душевних сил розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал відновлення душевних і фізичних сил розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал відновлення душевних і фізичних сил розпочинаю. Цей ритуал поможе всім відновити свої фізичні сили після важкої роботи, хвороби, після захворювання певного, після душевних переживань, печалі, після депресії. Тобто для тих людей, хто відчуває в собі виснаження і відтік енергії, або просто для накопичення своєї енергії, але це ритуал тільки для світлих людей, які не чинять зло іншим невинним людям.
Це також ритуал поможе для тих, хто був так якби тій людині, кому було магічний вплив, кому було зроблено магічний вплив, і людина себе дуже неважно почувала. Проводити цей ритуал треба у всі дні зростаючого місяця, починаючи з нового місяця до повного місяця. В ті дні нікому нічого не давайте, тому що не буде такого ефекту, як би мало бути. Всяке зло буде прогорати, у воску скидатися, воску буде запечататися, а ті люди, які робили вам всяке зло, магічний вплив, які забирали у вас енергію, крали ваш достаток, удачу ваші, закривали ваші дороги, чинили всяке зло, то я тих людей всіх посилаю на суд Божий по справедливості. Як сказала, так і буде. Свічки починають сваритися, киптіти, то дуже добре. Ворота золоті, відкрийтеся, дорога біла, розпрямся. Іду я, ваше ім'я, заново народжена, тіло моє кріпке, дух мій, ваше ім'я, кріпкий, кров моя, ваше ім'я, молода і гаряча, серце ративе. Наповнена я, ваше ім'я, силою великою, від сонця і місяця, від землі і води, від дерева і вітра. Піднімусь я, ваше ім'я, від мук душевних і фізичних своїх, і піду я во ім'я радості, і успіху во славу Христа Спасителя. Амінь. Ворота золоті, відкрийтеся, дорога біла, розпрямся. Іду я, ваше ім'я, заново народжена, тіло моє, ваше ім'я, кріпке, дух мій, ваше ім'я, кріпкий, кров моя, ваше ім'я, молода і гаряча, серце ретиве, наповнена я, ваше ім'я, силою великою, від сонця і місяця, від землі і води, від дерева і вітра. Піднімусь я, ваше ім'я, від мук душевних і фізичних своїх, і піду во ім'я радості і успіху, во славу Христа Спасителя. Амінь. Ворота золоті, відкрийтеся, дорога біла, розпрямся, іду я, ваше ім'я, заново народжено, тіло моє, ваше ім'я, кріпке, дух мій, ваше ім'я, кріпкий, кров моя, ваше ім'я, молода і гаряча, серце ретиве, наповнена я, ваше ім'я, силою великою, від сонця і місяця, від землі і води, від дерева і вітра. Піднімусь я, ваше ім'я, від мук своїх, фізичних і душевних, і піду в ім'я радості і успіху, во славу Христа Спасителя. Амінь. А також треба в каструлю покласти 3 срібні хрестика і 3 курячих яйця, залити молоком, молоком скип'ятити, скрутити вогонь, щоб не втікло молоко, і наговорювати на молоко такі слова. Христос 3 рази. Христос родився.
Весь світ веселився, ангели святі ручки цілували. Матір Пресвята Богородиця чистий лоб цілувала. Волхви поклонились, пеленку цілували. Спасений цілий рід людський. І рабу Божу ваше ім'я спасали і спасли во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос родився, весь світ веселився, ангели святі ручки цілували. Матір Пресвята Богородиця чистий лоб цілувала, волхви поклонились, пеленку цілували, спасений рід людський. І рабу Божу ваше ім'я спасали і спасли во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос родився, весь світ веселився, ангели святі ручки цілували. Матір Пресвяту Богородицю, Матір Пресвята Богородиця чистий лоб цілувала, волхви поклонились, пеленку цілували, спасений весь рід людський. І раба Божа, ваше ім'я спасали і спасли во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Повторити три рази, поставити, остужуватися, а тоді встати в таз якийсь, роздітися і умитися, злити з себе цим остившим молоком. Цей ритуал дивитися під вечір перед сном. Яйця курячі зранку роздробити птахам, хрестики віднести до церкви, А молоко зранку вилити під родюче дерево, тобто яке дає плоди. А вечором, після того, як ви злиєте себе це молоко на себе, вечеряти можна тільки хлібом і молоком. Після цього зразу помолитися три рази «Отче наш» і лягти спати. Телефон під час того ритуалу має бути виключений. Ну, то виходить дуже добре, у кого закольцівка виходить. Дороги відкриваються, буде покращення самопочуття, депресії виходять на бік. Так, добре. Вже культівка висить. Пропалюється одна і друга. Дві. 16, 16. Тут було у когось дороги закриті. Були крадники на здоров'я, крадник на успіх. Проблеми в бізнесі в когось були. Погане самопочуття. У когось була операція, людина ніяк не може прийти до себе. Той ритуал поможе. Відкривається фінансовий канал. Когось було закрито. Так, очорнення сходить сюди на бік. Дуже добре. У когось був розрив стосунків. Це все виходить. Але то не був такий простий розрив, він був так якби наведений на пущене зло. Так. Вплив магічний був точно. Темнота виходить. Тут когось сусідка недобра. Заздрість іде. Так, я то все поскидала віск, воску запечатала.
Ставлю захист нам, нашим душевним, фізичним силам, нашій судьбі, нашій силі енергії, нашим справам, нашому життю, судьбі, нашим дорогам судьби, нашій роботі, самореалізації, нашому успіху, благополуччю, процвітанню в житті. Гарячою вогняною стіною ставлю захист нашому фінансовому каналу, нашій фінансовій удачі, нашим знанням, нашим проектам. Як цю вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і моїх слів нікому не перебити, і нам ваше ім'я ніякого зла більше не зробити. Всяке зло з нас, ваше ім'я знімаю, воску відкидаю, воску запечатую. Як він застине, нас ваше ім'я турбувати не буде. Тих людей, які роблять зло, всіх крадників, всіх сусідів, недобрих злих людей, заздрісників. Всяке зло наше чуже, перехвачене, напущене, зроблене, заподіяне, підкладене, перекладене, воску запечатую, А тих людей на суд Божий відправляю і їхні дороги до нас, ваше ім'я, назавжди закриваю до наше життя, до нашої судьби, навіки вічні, по справедливості. Як сказала, так і буде. Амінь, амінь, амінь. На цьому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін. Настільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!